Я би почав з будь-якого випадку з навчання. 20 – це технічна база, 80 – це психологія. Ти можеш закладати там X5, а може вийти X50, а можеш закладати X50, а вийде X2. Не було ще ланчпадів, які були мінусовими.
Криптовалюта одним словом.
Можна двома.
Вітаю! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. Чи все насправді так просто? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера зараз змінює наш світ. Прийняття традиційних торгових стратегій позитивно вплинуло на розвиток криптосфери, однак заробляти на криптовалюті можна не лише торгуючи нею. Все ж будь-яка криптовалюта базується на блокчейні, робота якого залежить від розподільної мережі учасників. Кожен із них робить свій внесок у роботу цієї екосистеми блокчейн-мереж. І якщо цей внесок приносить користь, він відповідно винагороджується. Одним із найвідоміших способів покращення роботи таких систем та отримання за це винагороди став майнінг. Ви, напевно, чули це слово. Це процес, що передбачає залучення комп'ютерного заліза для підтримання роботи блокчейну. Термін майнінг походить від одноіменного англійського слова, що буквально означає видобуток. У контексті криптовалют цей термін дійсно проводить аналогію із гірничодобувною промисловістю. В обох випадках є шахтарі або ж майнери, що займаються видобутком цінних ресурсів. Проте, на відміну від звичайних шахтарів, криптомайнери використовують потужності комп'ютерів, генеруючи нові ресурси у вигляді цифрових активів. Першим криптомайнером став таємничий засновник bitcoin Сатоші Накамото. У 2009 році він змайнив, тобто видобув, перші 50 bitcoin. Згодом до майнінгу приєдналися інші ентузіасти, що почали використовувати власні комп'ютери для видобутку нових монет. Нові монети з'являються завдяки додаванню нових блоків у блокчейн. Пристрої майнерів перевіряють кожну операцію у блокчейн-мережі, розраховуючи її математичну правильність та пов'язуючи її у ланцюжок блоків. Так мережа росте і продовжує працювати. Мотивує майнерів не лише бажання підтримати роботу системи, але й передбачена за це винагорода. Залучені до процесу користувачі отримують комісії за перевірені транзакції та криптомонети за додавання нових блоків. Таким чином, майнінг став взаємовигідним процесом, що дозволяє мережі швидше опрацьовувати ще більшу кількість операцій, ну а майнерам отримувати за це довгоочікувану винагороду.
Вітаю, це «Криптонезалежні». Ми знову говоримо про крипту. У нас в гостях Антон Дзюба, засновник та CEO DOUBLETOP, найбільшої криптоспільноти в Україні, в крипті з 2019 року.
DoubleTop так. Ми з початку 17-го.
Вітаю, Антон. Розкажи перше, що цікавить, коли можна себе назвати криптоінвестором? Чи можу я, придбавши криптовалюту на $100, назвати себе криптоінвестором? З якого моменту ти можеш в Інстаграмі, в описі свого профілю, в біо, написати типу lifestyle, подорожі, криптоінвестиції, криптоінвестор?
Крипто. Да, слухай, мені здається, що людина може це написати, якщо вона відчуває це і хоче написати, навіть якщо в неї там $100. Це ж така справа.
Ну,
Так загалом і пишуть зараз про криптоінвестор. Але мені здається, що криптоінвестор, якщо ми будемо дивитись тверезо на ці речі, це людина, яка full-time в крипті, бо інакше ти, ну, навряд чи будеш криптоінвестором. Якщо ти купив bitcoin просто, то ти не криптоінвестор, ти біткоін-максималіст. Це різні речі. Я BTC Maxi.
Слухай, дуже гарно.
Якщо ти купив ефіра на там все, що в тебе є, ти ETH Maxi. Ти не криптоінвестор. Криптоінвестор – це коли в тебе є або фонд, або ти знайшов друзів, які дають тобі можливості інвестити в Web3 проекти на ранніх стадіях. В моєму розумінні це криптоінвестор. Тобто фонди, які інвестують в стартапи. Є стартапи, там, не знаю, з доставки їжі, там, з пошта, да, фактично, нова пошта — це ж був стартап, да, з самого початку. Ось з чого вирісла, да, нова пошта, стартапу. Ось такі стартапи тільки є в крипті. Ми робимо те, ми робимо це, і якісь з них стріляють і виростають, і потім їх Binance поглинає собі. <laughs> Ще.
Ну і плюс має бути, напевно, що досвід і якийсь досвід витрачених коштів. Тобто втрачених на своїх помилках, які в результаті тобі дозволяють потім не робити їх і заробляти.
Досвід, ну, звісно. Да, ну дивись, ми створили свій криптофонд, який інвестує в Web3 стартапи в крипті десь в 2020-2021 році. І ми такі, блін, да у нас же досвіду в крипті, просто ось так, знаєш, що ми все знаємо. А фактично досвіду в VC, Venture Capital, у нас не було. І я там, ну, розумію, можу прорахувати там sale, можу прорахувати свою купівлю, там, зробити якусь ідею, неважливо. Але VC – це коли ти даєш гроші на рік, на два, на три, і просто віриш, що людина, команда впорається. Якщо вони не впораються, ти не забереш гроші. Вони вже витрачені на команду, на розробку, на оренду офісу, там, на якісь такі, на конференції.
Чи були такі кейси?
Ну, ми проінвестували більше 50, десь 60 проєктів.
І все дуже по-різному. І очікування мої на початку, і те, що вийшло потім, зовсім різні. І якщо подивитися портфоліо сам таких найбільших криптофондів, крипто VC, то в них там 100 інвестицій, наприклад. Візьмемо фонд, який інвестує в seed-раунди. 100 інвестицій, 95 просто списується на нуль, а 5 робить там X100, X200, X500, X1000. Ну, якісь такі кейси. І ми це не розуміли на початку. Ми думали, що от ми зараз будемо інвестувати, ну, скоріш за все, там відсотків 70 точно в них щось вийде. Фактично це не так, і навіть я там, будучи вже тоді в крипті full-time 3 там роки приблизно, 4, на 20-21 рік, я, ну, можу сказати, що я не дуже задоволений тим, що у нас вийшло по фонду. Да, він там плюс-мінус десь біля беззбитковості. У нас частина окупилася, вийшла іксова, частина проєктів взагалі перестала існувати, як в класичному VC відбувається. Але навіть от я з досвідом тоді, з криптоінвестингом, да, щоб написати собі, не можу сказати, що дуже круто впорався.
Угу. Які ознаки того, що проект вистрелить, або навпаки, чи є якісь такі оманливі ознаки, коли ти звертаєш увагу, думаєш, що тут зараз будуть гроші, вкладаєш, нічого не виходить, і навпаки, якийсь маленький непомітний проект, в який ти не вклав, але хотів вкласти, навпаки, вистрелює. Чи були такі кейси?
Да, звісно, були. Чим менший проєкт, дивись, коли проєкт великий, збирає багато коштів, то і в нього там класні метрики, як взагалі оцінюють проєкт? В тебе має бути якийсь чек-лист, щоб зараз не поглиблюватись. Ти в першу чергу, от все відкидаємо, оцінюємо команду. Важливіше команди немає нічого. От її кейси, де вони були до крипти. Да, там, якщо команда це Rockstar Web 2 і OG Web 3, то все гарно. Якщо це скамери з Web 2, люди, які провалили 5 проєктів в Web 3, то, ну, далі можна не йти.
Шостого не чекати, що він.
Да, команда.
Угу.
А потім оцінюєш ідею проєкту, наскільки вона взагалі конкурентно спроможня, порівнюєш її з конкурентами, дивишся на сам токен, чи він потрібен, чи є в нього якось utility. Utility потрібно для того, щоб ти розумів, що хтось буде купувати токен і якось підтримувати ціну. Бо якщо, ну, немає цих механізмів, то ціна просто падає, бо з часом вийшли, хайпанули, залістились і пішов даунтренд. Оцінюєш проєкт, ідею проєкту, команду, токен, інфляцію токена. Ну, виходить токен там десь процентів від всього саплаю, яка в нього інфляція, за скільки він розлочиться. І ви зробили X10, X20, там, чи навіть X5, то краще тиждень, два, три просто сісти і нічого не робити. Просто зрозуміти, що в тебе стало більше депозит кратно, типу в 2, в 3, в 5 разів. І вже трошки переосмислити, що, наприклад, щиткоїни з маленькою капіталізацією ти вже не зайдеш, як раніше, що тобі вже треба там якийсь об'єм, щоб вийти з своєї позиції. Взагалі повністю змінюється підхід. Да, ти міг там Не знаю, купити один bnb, да, для участі в ланчпаді. Тепер ти можеш купити 100 bnb, да, і тобі, ну, треба розуміти всі ці ризики пов'язані.
Однак із часом він переріс із заняття для ентузіастів у цілу конкурентну сферу. Сучасний майнінг може бути прибутковим, однак він уже не такий простий, як раніше. Зараз процес майнінгу популярних криптовалют вимагає суттєвих потужностей, що означає відповідні витрати на спеціалізоване обладнання та електроенергію для його роботи. Проте внесок у розвиток криптомереж та їхніх монет не обмежується лише майнінгом. Серед інших популярних способів – стейкінг криптовалюти, що передбачає блокування цифрових активів на певний період часу задля підтримки роботи блокчейну. Стейкінг – це наче депозитний рахунок, але у криптовалюті. Подібно до того, як банки використовують депозитні кошти для різних цілей. Деякі блокчейн-мережі використовують криптовалюту на стейкінгу для підтримки своєї ж роботи. І якщо відсотковий банківський депозит означає віру у стабільність банку, то стейкінг – це віра у певну блокчейн-мережу та її монету. Користувачі на певний термін довіряють їй придбані монети в обмін на відсоткові винагороди. Переважно стейкінг пропонує вищі відсотки, ніж банківський депозит. Однак умови цих винагород залежать від кожної конкретної мережі. У цілому, за умов позитивної ситуації на крипторинку, стейкінг може стати хорошим способом отримання пасивного доходу. Більш комплексним способом є підхід під назвою фармінг. У ньому криптовалюта використовується для забезпечення ліквідності децентралізованих фінансових платформ. Вносячи кошти у пули ліквідності таких платформ, тобто у їхню заблоковану операційну базу, користувачі допомагають покращити процес торгівлі та іншу фінансову діяльність у екосистемі, отримуючи за це, звісно, винагороду. Цей процес позитивно впливає на усю DeFi-сферу, або ж сферу децентралізованих фінансів, оскільки чим більшими є ці пули, тим більше там зосереджено грошей. Відповідно, трейдери отримують більше можливостей для проведення найрізноманітніших угод від обміну до багаторівневих позик. Тож, якщо стейкінг впливає на роботу блокчейну, фармінг виступає своєрідним стимулятором зростання сфери DeFi. Своїми винагородами підхід мотивує користувачів зосереджувати більше грошей на криптоплатформах, розширюючи їхні можливості. Надати ліквідність можна не лише пулам ліквідності різних криптоплатформ, а й конкретним криптопроєктам. Для цього передбачено підхід під назвою Launchpool, котрий поєднує елементи стейкінгу і фармінгу.
Метод створено для підтримки нещодавно запущених криптопроєктів, що пропонують свою монету чи токен. Коли такий проєкт потрапляє на одну із launchpool платформ, зацікавлені у його підтримці користувачі здійснюють стейкінг інших криптовалют у спеціальному пулі. Через нього новий проєкт отримує ліквідність, що позитивно впливає на його стабільність і продуктивність на ринку. У відповідь користувачі отримують токени цього проєкту як винагороду за допомогу у розвитку. Таким чином, новий проєкт отримає підтримку, а учасники ланчпулу – потенційно прибуткову криптовалюту. За схожою схемою працює метод Launchpad або ж платформа запуску. Launchpad дає можливість інвестувати у криптопроєкти ще до запуску їхнього токена чи монети. Відповідно, учасники можуть придбати потенційно перспективний актив на дуже ранній стадії. Цей метод застосовує порівняно складніший підхід. Зокрема, Launchpad передбачає саме інвестування, а не тимчасовий стейкінг, а також має детальний перелік умов продажу, яких необхідно дотримуватися. Однак у результаті успішного виконання усіх умов інвестори отримують доступ до ще не випущеної для всіх монети чи токена перевіреного проєкту. Паралельно криптопроєкт починає отримувати позитивний ажіотаж навколо себе, залучаючи прямі інвестиції у свою екосистему. Перелічені способи чудово характеризують саморегульованість криптосфери. Вона працює для користувачів і завдяки користувачам, віддячуючи їм за внесок у її зростання.
Успіх в торгівлі. 20 – це технічна база, 80 – це психологія. І ось цю психологію, ну, ніхто тебе не навчить, ти сам маєш для себе розібрати. Тому стати трейдером, якщо так, мінімально, це рік. Успішним, гарним трейдером на якійсь там дистанції, це рік мінімум, а то й більше. Якщо ми кажемо просто про крипту, то залежить від цілей, які ти переслідуєш. Якщо ти хочеш просто зрозуміти, що ти робиш, да, як працює блокчейн, які є гаманці, там DEX, CEX.
Навіть те, який ти хочеш вибрати вид інвестування,
Да. Навіть DCA HODL. Треба розуміти, в чому різниця, які плюси, мінуси і що для себе обрати.
щоб його обрати.
Тому ось цю, от давай так, візьмемо пірамідку, да, фундамент, щоб вивчити ось цю базу, ну, блін, тиждень-два, реально. Щоб далі зрозуміти, які є напрями і куди ти хочеш піти в залежності від своїх ресурсів, скільки в тебе грошей, часу, да, є в тебе команда, люди, там, хто може з тобою шерити це і так далі. Просто ресурси, скажімо. Це ще місяця, ну, місяць-півтора. Тобто так, щоб Просто зробити свій entry крок в крипту, то, ну, місяць-два, цього буде достатньо.
Ну і підтверди, будь ласка, те, що заходити в крипту сьогодні — це не пізно. І завтра це не пізно, і післязавтра також не буде пізно.
Так ні, ну, найкращий час сьогодні, бо от у нас вчора був call по навчанню, і люди спрашують, у нас там після навчання активується squad підписка на місяць. Коли? Я кажу, вже зараз, поки ви навчилися, поки у вас є ось ця розуміння всіх базових термінів, всіх напрямів і так далі, йдіть вже робіть щось, щоб у вас ці скіли, ця інформація, яку вас навчили, залишилася в голові, щоб ви закріпили практику. І немає кращого моменту, ніж зараз. Ну, типу, кожного дня краще зараз. Коли там треба було купувати нерухомість? Ну, там, я не знаю, коли треба було купувати S&P? Ну, от коли? Будь-який момент, да? Зараз all-time high, знову таки, хоча там начебто рецесія має бути. Немає кращого варіанту, ніж сьогодні зайнятися спортом, криптою, там, собою, здоров'ям і так далі.
Я думаю, що це дуже класний слоган якоїсь майбутньої вашої команди. Чи правильно я розумію, що Launchpool і Launchpad – це швидкий спосіб заробити гроші? Це про швидкість на швидкому, ну, на невеличкий?
Не, не.
Ні? Який термін тоді, якщо ти заходиш
Ну, це довгострокова історія для збільшення свого стеку в BNB.
рік, два, це якщо вже людина вивчилася, дізналася про крипту більше.
Від півроку, да. Від півроку і більше. Ну, дивись, для того, щоб почати приймати участь в ланчпаді, треба купити BNB якомога дешевше. Тобто ви бачите якийсь там FUD, ще щось, да, BNB там $200, купуйте, все гарно. Якщо ви розумієте, що BNB може коштувати 1000, да, там, через рік, через два, приймайте участь у всіх ланчпадах. Не було ще ланчпадів, які були мінусовими. Все, і ви купили, наприклад, там по $200 10 BNB. Якщо там будете рік приймати участь в ланчпадах, ну буде у вас вже 15 BNB. Там. Ну, клас, клас.
Чи є забобони у людей, які працюють у крипті? Не купувати крипту в четвер, якщо там температура повітря. Ну, якісь такі умовності, можливо, особисто в тебе.
Та це залежить від людей. Я в цілому, ну, не вірю в цю історію, в забобони, там, в чорну кішку перебіжала, там дорогу перебігла.
Чи є люди, чи є серед твого оточення ті, які мають якісь такі свої фішечки, да?
В крипті? Ні. Взагалі ні.
То це виходить сфера дуже прагматичних, таких холодноемоційних людей.
Ну, ті, хто мають забобони, вони там довго в крипті не тримаються, бо воно, ну, не працює. Типу, температура повітря і скільки ти годин поспав, ніяк не впливає на там лістинг чи price action. Це треба розуміти.
Декілька порад нашим глядачам, які точно цікавляться криптовалютою, які точно хочуть зареєструватися на тому ж сервісі Binance. З чого почати, яку суму для себе виділити і чи дотримуватися золотого правила криптовкладень, вкладати стільки, скільки не боїшся втратити?
Це найперше правило, бо коли ти комусь винен, або ти знаєш, що в тебе є якісь обов'язки по виплатам чогось, ти обмежений рамками часовими, це найгірше, що може бути в крипті. Бо ти міг купити біток по 3 тисячі, просто сидіти і здати по 60, зробити 20 іксів. Ну, клас. Це найпростіше, що міг зробити кожен. Але цей підхід тільки для тих, в кого немає часових рамок. Вони купили, сидять, чекають. Їм не важливо завтра, через рік. Це перший момент. І другий момент, з чого почати в крипті, я би почав з будь-якого випадку з навчання. Або ви в когось берете навчання, або ви самі займаєтесь навчанням, або ви йдете на Binance Academy і вивчаєте матеріали. Залежить від часу. Якщо у вас немає часу, беріть в когось навчання, навчайтесь. Якщо є багато часу, сидіть, дивіться YouTube, читайте статті, я навчався сам, це можливо. Можете в когось навчитись, це пришвидшить процес і буде просто ну, час, гроші дешевше. Я просто приведу приклад. Мені пише людина, каже, у мене було 2 мільйони гривень. Зараз в мене щось, я не пам'ятаю, 100 тисяч гривень. Що мені робити? Я кажу, а скільки, ну, часу? Да? Скільки треба грошей, щоб зробити мільйон в крипті? 2 мільйони треба. Знаєш, ось ця історія. Я кажу, як так сталося? Він такий, ну я спочатку купив, воно впало, я продав, потім купив, воно впало, я продав, купив, вирісло, я не зафіксив, купив ще, воно знов впало, потім я пішов на ф'ючерси. Коротше, було 2 мільйони, стало 100 тисяч, що робити? Я кажу, ти розумієш, що навіть наше там doubletop навчання коштує там $500, да, ось цей базовий пакет. $500 це скільки гривень? 15, там, 18 тисяч гривень.
Да.
А людина втратила вже 1 900 000 гривень. Просто, ну, не розуміючи, які кроки.
Це 0,1% від 2 мільйонів.
А?
0,1% від 2 мільйонів.
Да.
0,1%.
Я кажу, навіть якщо б все, що ти робив, було погано, ти б це робив хоча б за ризик менеджментом, і ти втратив би, ну, окей, 5%. Но не 99%. І це те, з чого варто починати всім. Який висновок можемо зробити? Ціна bnb може як падати, так і рости. Вона не залежить від самого ланчпаду, вона залежить від ринкових умов.
Так.
Є кейси, де bnb виріс, де впав. Так, на анонсі завжди росте, але далі повністю залежить від ринку. І дохідність невелика, там 1, 2, 3 максимум відсотки. Це говорить про те, що це довгострокова історія для того, щоб тримати bnb. Це як формат дивідендів, напевно. Ти тримаєш bnb, приймаєш участь в ланчпадах і збільшуєш свій стек bnb. Я пам'ятаю, коли ще bnb коштував $9, тоді з'явився перший ланчпад BitTorrent.
Я купив там по 9-10 доларів на весь депозит, ніколи так не робіть. Все, що в мене було, я купив bnb і приймав участь. BitTorrent, потім Matic десь там був. Коротше, там проекти так були раз на місяць, раз на 2 тижні. І я просто от отримував там BitTorrent, BTT, зливаєш його в bnb, в тебе вже більше bnb, несеш далі в сейли. Заніс в sale, ну, в launchpad, зливаєш bnb, і тоді окупаємість ось цей прирост в bnb був там 20, 30, 50%. Ти міг X2 зробити. Всі зрозуміли, що це крута штука, і всі почали тримати bnb. Я знаю досі людину, в котрої там 25 тисяч BNB-шек з тих часів. Почав він там суми, скажімо, там, в 10-20 тисяч доларів, а зараз це дуже багато там мільйонів доларів. І це просто launchpad для мене, це не те, де ти можеш зробити life change, це якщо ти тримаєш bnb, ти можеш просто збільшити його кількість раз за разом, раз за разом збільшуєш кількість bnb.
Це схоже на велику стратегію. Як одразу оцінити релевантність того чи іншого проекту? За якими ознаками?
На launchpad чи взагалі?
На ланчпаді, на сейлі, на ланчпаді, на ланчпулі.
На сейлі якому? Ти просто маєш, ну, на launchpool і там вже і так можна всі цифри подивитися, як launchpad виглядає. Є кількість монет, яка виділяється на сам launchpad. І люди мають тримати bnb на балансі, зайти і нажати кнопочку, що я от приймаю участь в цьому launchpad і. І весь пул ось цих монет, які виділені на launchpad, діляться порівну між тими, хто закинув свої BNB-шки для отримання ось цих монет. І ти можеш порахувати, скільки людей закинуло, скільки розділяють, скільки отримаєш ти. І далі ти бачиш ціну лістинга там 0,1 долар. І дивишся, що це за проект, які є конкуренти, скільки вони коштують. Розумієш, що там цей проект виходить на ринок з капіталізацією, скажімо, не знаю, 100 мільйонів доларів. А вони торгуються по мільярду доларів. Все, ти розумієш, що upside 10 іксів, плюс в моменті новий токен, Launchpad, Binance, ну, 15 іксів максимум. Все оцінив вперед. І, ну, можна просто робити, що Binance Launchpad проекти виходять з оцінкою приблизно мільярд. Ну, мільярд, півтора, там, може, 800 мільйонів. Це можна цілитись одразу в мільярд по ФДВ. Все оцінив собі і порахував, скільки ти можеш заробити, і все. Так, в цілому можна будь-яке ICO, будь-який sale приблизно оцінювати, але не завжди стається так, як ти закладаєш, і все йде за твоїми очікуваннями. Іноді ти можеш закладати там X5, а може вийти X50, а можеш закладати X50, а вийде X2. Тому, ну, так трапляється, що команда проекту просто не може зробити те, що має зробити, да, не може домовитись за лістинги, не може домовитись за маркетмейкера. Тобто, наприклад, Binance за все може домовитись, да, в них все схвачено, вони все роблять під ключ, а проекти іноді просто не мають ресурсів, щоб зробити це якісно і запакувати гарний лістинг проекту.
Що таке криптовалюта для тебе, але буквально одним словом? Якщо описати одним словом криптовалюту. Що це?
І можеш сказати, чому так.
Можна думати.
Одним.
А що одне слово прикметник?
Давай.
Ну, давай одним словом AR, як альтернативна реальність. Для мене це, я б, напевно, одним словом сказав так. Бо, знаєш, там є твій світ, ну там родина, сім'я, квартира, друзі, ось цей, знаєш, якісь рутина, да, daily таски, там обов'язки якісь. А є, коли ти сідаєш за ПК і погружаєшся, занурюєшся в цей світ крипти, де, ну, повністю якесь щось інше відбувається, люди взагалі інші, хтось. Коротше, для мене це реально, от ти знаходишся в житті, потім раз знаходишся в крипті. Погрузився, занурився в цей AR-світ, виліз з нього, все, ти знову там з друзями, з сім'єю в офісі там спілкуєшся, опа, знову в крипті, під воду пішов, да, там пішов, попрацював, геми познаходив десь там, полазив, все, вийшов знову в світ. Я б так описав.
Дуже круте порівняння.
Ну, просто крипта дуже многогранна, дуже різна, дуже цікава і, блін, ну я знаю там безліч, просто нереальну кількість інфи про крипту, але розумію, що це все одно там, ну, не так багато, як міг би дізнатися про кількість проєктів, стартапів, прикольних людей в крипті. І я би сказав, що дуже прикольне ком'юніті в крипті, якщо порівнювати з іншими. Не токсичне, всі мають.
Допомагають одне одному такі, ну, friendly.
Ну, є багато скамерів і так далі, але всіх все одно якась одна ціль, знаєш, що з цим ми можемо зробити світ краще. Типу, ми можемо вбити корупцію, ми можемо допомагати країнам третього світу використовувати найінноваційніші фінансові інструменти через DeFi. Ми можемо, ну, тобто, глобальна ціль дуже якась правильна, якась, ну, знаєш, там в 19 столітті реформи робили, що ось міщани, ось там є право власності, там все, немає кріпацтва. А тут приблизно ті ж реформи, тільки на іншому рівні. Типу, блін, у вас там інфляція вашого місцевого токена, да, місцевої валюти, так, ну, прийди в ефір, он в тебе там, чи на Binance Smart Chain, он в тебе є лендінги, он в тебе є, типу, як депозит, там можеш зайняти, перезайняти, щось зробити, ну, і просто сидячи вдома, безкінечно на будь-яку суму, і тебе ніхто не, ну, ніколи не кине.
Ти своїм дітям будеш давати курс на крипту, щоб вони вивчали економіку, починаючи зі школи? Ну і взагалі їх будеш у цей світ вводити?
Мені здається, що просто от у нас це в Україні проблема велика така нагальна, що в нас там економіка є тільки, взагалі предмет економіка є там в 10% шкіл, якщо не в трьох.
І то вона там з 9 класу, і то раз на 2 тижні. Ну, в мене так там було, раз на тиждень і там 9 класу. І сказати, що нас там сильно чомусь навчали, ні, але, слава Богу, навчали. Ну, типу, закони базові, як там, не знаю, що таке мито, да, і ось, і так, ну, прям базові речі. Чому вигідно співпрацювати між країнами, да, всі ці, як це відбувалося і будувалося протягом століть. І я такий, блін, ну це ж треба розказувати з 5 класу, ну, може, з 3-го. А дитині треба взагалі там з садочку пояснювати базові принципи торгівлі, попиту, пропозиції, і, ну, come on. І в нас немає ж ніяких ні фондових ринків, нічого, і потім люди такі, от я краще під подушку, я краще в банк, там, я краще в гривні. А також в Америці, да. В Америці зараз я дивився, блін, статку намагаюсь згадати, що купують на першому місці золото, на другому місці акції та бонди, і на третьому, вгадай що?
Криптовалюта?
Да, на третьому місці вже крипта. І в них взагалі немає розуміння накопичувати вдома під подушку. Накопичувати в них це купувати акції, купувати золото, купувати. В них із-за цього дуже розвинута економіка, бо вони підтримують самі її. Треба займатися освітньою фінансовою грамотністю населення і особливо для дітей з маленького віку пояснювати, що він може тримати їх під подушку, а може віднести там в якийсь фінансовий інститут, якось там купити, прогнати і отримати не там купити не 10 конфет, а вже ящик через там рік.
Це просто підводить нас до дуже простої тези, що гроші потрібні, гроші повинні працювати.
Да.
Гроші повинні працювати. Дякую тобі дуже за змістовну розмову. У нас був в гостях співзасновник і CEO DOUBLETOP, найбільшої криптоспільноти України. Підписуйтесь на DOUBLETOP, дізнаєтеся більше про крипту, навчайтеся цьому. Ну і побачимось наступного разу. Ми наступного разу також будемо говорити про крипту.
Клас.
Дякую.
Дякую.